Всім привіт-привіт! Продовження рубрики «Купіть хату на Західній Україні». І от вам нове господарство, новий лот. Продається таке господарство. Це фактично господарство моїх родичів. Значить, що вам скажу? Є хата. Взагалі село Вілія, Шумський район, Тернопільська область. У нас газу в селі нема. Світло є, трифазна лінія проведена. Є отакий фундамент, не знаю, для чого то він. Ось такий величезний. Щось робив дядько. Є хлів. Всякий, ну, господар був тут сильний свій час, як був живий. Бачите, сарайчики, клуня, вон щиток трифазної лінії. Значить так, тут такий піднавіс. Ага, це просто якби бесідка чи щось таке. Вот. Значить, що я знаю про те хазяйство? Тут пів гектара землі, так мені переказали, всього разом, я так зрозумів, з будівлями. Ага, є звичайний такий погріб, є садок. І я точно не знаю, чи то їхня територія, думаю, що їхня. І вон город. Город не сіється, не садиться. Вон там фундуки посаджені. Яблуні. От така діляночка. Так, це дзюра, погріб закидати картоплю. Ага, то той піднавіс зроблений якби в формі бесідки, але над погрібом. Так, бачите, хлів під шифером. Так, що по хаті? Ну, в хаті опалення пічне. Не знаю, як давно тут люди вже не живуть. Ну, їхні родичі є тут. Родичі є. Так, що вам ще показати по хаті? Ну, я думаю, що заселитися там, де щось підкрасити, підбілити, підштукатурити і можна жити. От така картина. Значить, про ціни, про всі умови пишіть в коментарях, відповім. Я ще толково не зв'язався з власниками. Значить, що ж тут вам ще розкажу? До лісу, от тут в ту сторону ліс, до лісу метрів 100, до школи метрів 200, от там школа 11 класів, до церкви Десь до кілометра. Є ще до магазину метрів 500-600 найближчого. Є в тому самому магазині Нова пошта. Є у нас тут ставок, річка, саджавки. Ага, і ще забув сказати. Багато мені там пишуть знатоки Західної України в лапках, по-русски пишуть, що тут нема що робити, нема робіт. Ну, звичайно, в нас нема таких робіт, як в Києві чи десь там за кордоном, але робота є тут у нас, є фірма. Оце зараз тут ліс, кілометрів 2 лісу, і за лісом є фірма, яка платить найвищу зарплату в цьому районі. Район, Шумський район, Тернопільська область, село Вілія, вже місто <laughs> ляпнув. Пишіть, кого цікавить. Ціна буде теж невисока, ну я точно ще не знаю. Узгоджу з власниками, бо заскочив так на 2 минути, їду сам в поле, пора грача, жнива. Ну, правда, у нас жнив зараз таких немає, їдемо підживляти сою. Ось така картина. Тут ще якийсь, бачу, гаражик у них є дерев'яний. Коротше, от господарі були сильні в свій час і господарство було хороше. Так що і хороше місце. І оце отака от ворота, і оце дорога хороша, тверда дорога. В будь-яку пору можна заїхати. Оце буквально 100 метрів і центральна дорога, в'їзд в село. Все, бувайте здорові, що кого цікавить, пишіть. Постараюсь відповісти. Кому треба, дам номер власників.